Вітаю в ефірі Ukrainian Media Network. Новини, в студії Катерина Супрун та Назар Задерій. Одразу до головного. Внаслідок підриву військового автомобіля на невідомому вибуховому пристрої один військовослужбовець загинув, ще троє дістали бойових травмувань. Стан їхнього здоров'я задовільний. Обставини події з'ясовуються.
Городенківська міська рада Івано-Франківської області повідомила про смерть військовослужбовця Івана Ковальовського. Це сталося начебто внаслідок снайперського вогню. Втім, у штабі ООС кажуть, що обставини загибелі чи смерті уточнюються. Але за дві останні доби снайперського обстрілу в зоні бойових дій не фіксувалося. Відомо, що життя Ковальовського обірвалося в понеділок, 26 квітня.
Президент України 3 травня здійснить робочий візит до Польщі. Володимир Зеленський та його польський колега Анджей Дуда проведуть переговори щодо ключових питань двосторонньої співпраці. У межах візиту президент України разом з лідерами інших держав візьме участь в урочистих заходах з нагоди 230-річчя Конституції Польщі. Нардепа Гончаренка на 3 місяці позбавили слова в Парламентській асамблеї Ради Європи. Про це він написав у своєму телеграм-каналі і опублікував відповідне відео.
Друзья, только что Регламентный комитет Парламентской ассамблеи Совета Европы лишил меня слова в ПАСЕ на 3 месяца по доносу Петра Толстого, этого негодяя и подонка, украинофоба, антисемита, ну и вообще человека, на котором клейма негде ставить, прихвостня Путина, одного из таких ярчайших. Он пожаловался, что я сказал правду о Толстом, кто он есть, и о Путине. И он написал на меня жалобу. И после того, как президент Парламентской ассамблеи Совета Европы господин Демс съездил в Москву, он после возвращения, там, знаете, ему, видно, на многое открылись глаза, он написал письмо в регламентный комитет, чтобы эта жалоба была рассмотрена. И вот они вынесли только что такое решение. Впереди еще рассмотрение дела по мне за вот этот флаг, украинский флаг, простреленный на Донбассе, который мне передали наши бойцы с фронта, с просьбой, чтобы я его показал в Совете Европы, что я и сделал. За это меня наказывать будут еще впереди, в июне месяце.
Коротко про головне. У Кремлі заявили, що Путін готовий говорити із Зеленським, але наголошують, що цей діалог має зачіпати виключно питання двосторонніх відносин. Тобто цей діалог не може здійснюватися, виходячи з цілей пошуків врегулювання на південному сході України, каже прес-секретар Путіна Пєсков. МЗС України оголошує консула Генерального консульства Російської Федерації в Одесі небажаною особою для перебування на території України. Він має залишити територію України до кінця дня 30 квітня 2021 року, передає прес-служба МЗС України.
Американський патрульний катер берегової охорони класу «Гамільтон» прямує в Чорне море. Йдеться в повідомленні 6-го флоту США у Твіттер. Катер працюватиме із союзниками НАТО та партнерами в регіоні. Більше на сайті umn.ua.
Це були головні новини станом на цю годину. Більше читайте на сайті umn.ua, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається те, що ми робимо, ви можете допомогти нам гривнею. Всі реквізити є у нас на сайті. Ну а з вами були Назар Задрій та Катерина Супрун. Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей.